Добрий день, шановні друзі! З вами я, Кисюк Олександр, ви на каналі Carp Drive. Сьогодні, в цей чудовий весняний день, я приїхав на один з водоймів Ковельського району для того, щоб відкрити сезон. І фактично перед початком відео я хотів би, скажімо, не то, що попросити вибачення, а дати зрозуміти тим, хто проти, скажімо, рибалки в цей військовий час, в той час, коли йде війна Росії проти України. То, що дехто, скажімо так, говорить, що це недоцільно в теперішній час, виграємо війну, тоді будемо ловити рибу. Я вам скажу так, що людина все-таки, як-не-як, вона має трошечки розвантажити свої мозги. І коли є в когось можливість їхати ловити рибу, хай він збирається і ловить рибу. Це відволіче його від повсякденного буття, від того страху та жаху, який приносить війна. А для тих, хто вважає, що це не потрібно, ну я, значить, прошу вибачення перед вами, тому що це наша робота і ми маємо її робити. Кожен має бути на своєму місці, і саме від цього залежить наша перемога. Отже, ми сьогодні приїхали на рибалку для того, щоб відкрити сезон, хоча в цьому році весна дуже затяжна. Фактично зараз ми знаходимося за день, завтра в нас буде свято Пасхи. І <clears throat> виникає питання, що потрібно взагалі зробити для того, щоб зловити рибку саме цією ранньою весною. Ну, в першу чергу, це нам потрібен поводок з 8 номером гачка, а також насадочний попапчик. Попапчик теж 8-мм. І, як правило, коли ми монтуємо саму оснастку, в даному випадку це в нас ми будемо ловити два варіанти. Буде один варіант, це у нас буде так звана кліпса безпечна, другий варіант буде вертоліт. Ну, бо є такі варіанти для того, щоб пробувати, на яку оснастку краще рибка буде брати. І от коли ми надіваємо цю оснастку, скажімо, на нашу кліпсу, таким варіантом, а сюди от цепляємо груз. Вцепили, наділи, зафіксували. Далі для того, щоб нам перевірити, чи як у нас буде гарненько працювати Дана оснастка в воді, ми перевіряємо обов'язково перед кожним закидом, перевіряємо в баночці. Баночку можете взяти будь-яку, ту, що ви використали після попапів. В даному випадку у нас це з-під бойлів. Тобто залишилась баночка, положили неї, набрали водички з водою, ми перевірили. В даному випадку у нас гарненько поводочок стоїть. Ми беремо його, закидаємо в ось таку оснастку воду і ловимо рибку. Вибирати можна, рекомендую вибирати декілька кольорів та ароматів. Можна попробувати такі аромати, як ананас жовтий. Можемо попробувати сквіт стравбері бергамот, це новинки 22-го року. Можемо попробувати кукуруза тигровий, можемо поставити так само мандарина, або, скажімо, варіанти більш такі вонючі, такі як халібут, такі як сквіт криль, теж хороший варіант. І таким чином ми можемо ловити рибку. Тобто мінімальна, якщо все об'єднати одне, маленький гачок 8-10 діаметр і насадочка 8-мм. Також таким чином ми будемо ловити нашу рибку. Крім цього, чим же прикармлювати? Прикармлювати рибку я рекомендую в даний період, оскільки вода холодна, я рекомендую пелетсом аміно. Це нежирний пелець. Його, як правило, для того, щоб він ефективно використовувався, ми додаємо нашого діпліквіда. Розводити його можна так само або в такій посудині, або в іншій баночці. Враховуючи те, що на даний момент рання весна, я рекомендую розводити дану рідину, даний діп 1 до 3 або навіть 1 до 4. Тобто на 10 грам води на 10 грам діпліквіда ми додаємо 30 мл води. Тобто, якщо у нас 100 мл, значить 300 мл. Цього достатньо такі бутилочки на 2-3 кг прикормки. В даному випадку, оскільки я використовую 1 кілограмову прикормку, я десь використовую 20-30 мл діпліквіда і орієнтовно 60-70 мл води. Розвів це, залив, скалатав, залив, скалатав, щоб даний ліквід гарно розчинився води. І цю всю суміш ми виливаємо в наше відьорко з пеліцом. Взяв відьорко, Висипали пачку пеліца, залили ліквідиком, дали постояти 3-4 до 5 хвилин, ще раз перемішали, і це фактично може бути наш закорм. Крім цього, для закорму використовуються розчинні бойли. Розчинні бойли можна додати до нашого пеліца і за допомогою спомба закинути в точку закорму. Або можна, якщо у вас є кобра, можна використовувати кобру. Як це робиться коброю, зараз я вам покажу. Беремо декілька бойліків, беремо нашу кобру. Ми знаємо, що у нас точка закорма складає 90 метрів. І в цю точку ми за допомогою кобри, це, скажімо, така трубка, довга трубка, в кінці загорнута крюкообразним цим, для того, щоб наш бойл гарно залітав. Якщо ви використовуєте кобру, то рекомендується змочити цю кобру або змочити бойл, тому що всі бойли, які використовуються для виготовлення них, при забросі може розривати. Наші бойли хороші, але все одно, якщо вдруг у вас бойли щось будуть не так летіти, все-таки рекомендується них змочити. Закинули бойл, скажімо, зорієнтувались, куди ми маємо закинути. У нас має бути дистанція 90 метрів. І робимо закид. Бойли в нас летять в точку закорму. В даному випадку у нас це розчинний бойл 24 мм, трубка 27 мм. Там він лежить, розчиняється, рибка підходить і, відповідно, цікавиться, починає кормитися в даній нашій точці. Чому розчинний бойл? Тому що вода холодна і він не вважається важким кормом, він вважається більш легким кормом, тому в дану пору можна використовувати, не можна, а рекомендується використовувати розчинний бойл, пелець, і можна так само зерна коноплі. Зерна коноплі домішуються до пелеца, перемішуються і за допомогою спомба викидаються в дану точку закорму. Якщо у вас немає спомб, можна використовувати великі пружини, великі кормушки, туди напакувати наш корм і закинути так само в точку закорму. Варені бойли в дану пору доби не використовуються, тому що вони є важкі для риби, риба неактивна, і тому в даному випадку них не потрібно, тому що риба може підійти до корму, трошки попробувати його і перестати кормитися. Зараз ми будемо проводити перезакид нашого удилища.
Рибка, скажімо так, не активна, але результат у нас є. З хлопцями нами було зловлено два гарних карпіка вагою десь 2,5-3 кг. Карпік лускатий. Клюнув він зранку, хоча скажу так, що в більшості варіантів на цій водоймі рибка клювала вночі. Вчора клює вночі. Вчора такий був чудовий вечір, вам не передати. Такий щіль, така красота. Дуже давно вже я не бачив такого вечора. Ми думали, що рибка буде клювати активно, але, на жаль, цілу ніч ми проспали. Ніч була холодна і цілу ніч ми проспали в машинах. Зранку тільки мали дві покльовки, дві результативні покльовки, це класно. Для того, щоб зараз ми достались, будемо перезакидати наше удилище. Нагадаю, що оснастки ми використовуємо маленькі. В даному випадку ми поставимо попапчик двохкольорний. Це в нас серії 3Х. Серія він у нас салатово-помаранчевий. Для того, щоб, ну, скажімо, такі кольори, вони є оптимальні, вони є робочі. Можна ставити, в даній баночці у нас є і окремо помаранчевий, і окремо жовтий колір. Його так само можна використовувати. Запах просто бомба. І таким методом ми будемо ловити нашу рибку. Обов'язково перед кожним закидом перевіряємо наші попапчики. Попапчик стоїть гарно. Обов'язково при ловлі не тільки в дану пору року, я би сказав, так по ранній весні використовуємо стіки взагалі в рибалці використовуються. Фактично кожної рибалки я використовую, і тому обов'язково ловимо зі стіками. Для стіки використовуємо сітку ПВА для холодної води, для того, щоб нам довго не морочитися, швидко закидати. Фіксуємо гачок в самому стіки, робимо петелечку. Одягли наш поводочок, нашу сіточку, стік ПВА на поводочок. Взяли трошечки, можна з флюродіпом, можна без флюродіпа. Це треба дивитися, як риба буде реагувати. В даному випадку ми вдіваємо флюродіп.
Вмикаємо в флюродіпі. Він такий у нас салатового кольору і дуже активний. Підходимо до нашого удилища. У нас тут є вертлюжок. Надіваємо наш кінчик поводка на вертлюжок і за допомогою хвостовика фіксуємо. У нас є бистрозйомний вертлюг, все, щоб можна було швидко і в будь-який момент його надіти. Зафіксували нашу катушку, щоб вона була жорстко зафіксована, щоб вона не стравлювала. Підтягуємо десь на четверту частину удилища, я би сказав, третя частина удилища нашу оснастку. Розвертаємося, дивимося, чи ззаді нічого не цепляємо. Орієнтовно зосереджуємо увагу туди, куди ми маємо кидати, оскільки у нас дистанція лову 95 метрів. Ми з таким же самим орієнтовним навантаженням закидуємо наше удилище в точку лову. У нас на катушці стоїть маркер, по якому ми знаємо, де наша дистанція. Закинули, підтягнули, якщо у нас є хвилька, підтягнули кончик нашого удилища під воду, натягнули леску, щоб вона не давала дугу. Прокрутили катушечку, відпустили передній фрикціон, стравили, виставили свінгер, поставили на сигналізатор, перевірили, чи він працює, ще раз підтравили, якщо потрібно, зафіксували. Все добре. Наша оснастка знаходиться в точці лову, в точці закорму, і ми очікуємо покльовки. Очікуємо на те, що карп підійде і спокуситься на нашу рибку. Сьогодні зранечку нам вийшло зловити два таких красення карпунділя. Клюнули вони на ананасик і на попапчик ананасик 8 діаметра, і ми поставили насадочку B2 Squid Robin Red. Клюнули, спокусилися, рибка дуже гарна. Початок сезону на мощоні є, і це дуже радує. Це один наш карпік, це наш другий карпік. Життя продовжується, це класно, це круто. І тому є можливість, обов'язково виїжджайте на рибалку. Це реально задоволення і це, так скажемо, своє психологічне Психологічна віддушина, це спілкування з природою, це завжди круто. Отака в нас сьогодні рибка клюнула. Ще ми, звичайно, половимо. Просто буде класний драйв. Не забувайте, що ми завжди з вами, ми робимо якісні продукти для того, щоб ви так само отримували задоволення на своїх улюблених водойомах. Війна скоро закінчиться, і ми обов'язково будемо ловити дуже велику, класну та потужну рибку на наших водоймах. На кінець хочу сказати, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, все буде Україна, все буде, обов'язково ми переможемо. Слава Україні, слава нації, до нових зустрічей, до побачення. Зустрінемося на водоймах, зустрінемося з новими великими трофеями. Всього, всього вам найкращого.